Литва закриває два пункти перетину на кордоні з Білоруссю. Відповідне рішення сьогодні ухвалили на засіданні уряду. Зараз через ці пункти йде переважно легковий та порожній вантажний транспорт. Раніше президент Литви Ґітанас Науседа попереджав, що держави Балтії та Польща можуть повністю закрити східний кордон, якщо безпекова ситуація погіршиться. Тепер держави узгоджують свої дії на цей випадок. Днями Польща оголосила, що збільшить кількість військових, які охороняють рубіж із Білоруссю, до десяти тисяч. А Латвія тимчасово скасувала відпустки для своїх прикордонників. У Білорусі з'явилася компанія «Група Вагнера». Адреса реєстрації – Могилівська область. Саме там у найманців російської П В К зараз розбитий польовий табір. Основною та єдиною діяльністю компанії заявлена освітня. Під код, за яким вона зареєстрована, підпадають навчальні центри з корекційними курсами, курси з підвищення кваліфікації, навчання іноземних мов, комп'ютерні курси, курси виживання, релігійне навчання, навчання ораторського мистецтва та швидкого читання. До Білорусі вагнерівці перебралися після невдалої спроби заколоту наприкінці червня в Росії. Лукашенко раніше заявляв, що вони навчатимуть військовослужбовців.